Благого Царя, блага Мати, пречиста і благословенна Богородиця Марія, милість Сина Твого і Бога нашого, вилий на мою грішну душу, і Твоїми молитвами настав мене на діяння благі, щоб остаток мого життя я прожила без гріха, і через Тебе рай знайшла. Богородице Діво, єдина, чиста і благословенна. Амінь. Ангеле Христів, хоронителю мій святий, покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішила сьогодні, і від усякої спокуси мого ворога супротивника звільни мене, щоб я жодним гріхом не прогнівила Бога мого. Але молися за мене, благости й милости Всесвятої Трійці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Почуй, о Господи, мій голос, почуй, о Господи, мене.